Отець любить Сина і дав усе в Його руку. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні в Євангелії, може особливо, власне, в цьому реченні з Євангелія, ми чуємо немовби таку суть, в чому полягає суть божественної любові, чи такої правдивої любові. В чому полягає суть любові, що означає любити. Слово «любити», яке, напевно, неодноразово десь лунає, чи ми чуємо нашими вухами, яке може асоціюватися з різними словами, може з почуттями, може з бажанням чогось, когось, хто для нас є важливий, приємний, можливо, з таким отримуванням чогось. Дуже по-різному, з різними словами може так по-людськи асоціюватися це слово, але перш за все, може так в загальному, може воно сприйматися як, як теж отримування чогось, як щось, що ми отримуємо, беремо, бажання отримати щось для нас. Божественна любов, про яку ми сьогодні теж чуємо в цьому Божому Слові, вона таким словом чи таким дієсловом, яке її якось так виражає по-особливому це слово, це слово давати, що Ісу, Отець Небесний полюбив, любить Сина і дав йому все, дав все в його руку. Тобто правдива любов, ця божественна любов, вона є пов'язана з даруванням, з даванням. Отець, який любить Сина, і дає йому все, дає йому усю свою особистість, особу, все те, ким він є, і цей такий, так богословському вже значенні, дивлячися, це все відбувається в трійці, це такий обмін, так? Обмін цього дарування, взаємного дарування Отця, Сина і Святого Духа. Це є ця божественна любов, це дарування, дарування. І даруючи себе, Небесний Отець не втрачає себе, можна сказати так по-людськи, не втрачає. Але навпаки, це ще більше збагачує. І так переносячи теж на